Вітаю! На огляді налобний ліхтарик модель H X вісімсот шістнадцять S. Замовляв на AliExpress, приходить в ось такій пластиковій коробці. В комплекті кабель для зарядки типу Type-C, кріплення на голову і власне ліхтарик. Ось таким чином відбувається регулювання кута нахилу ліхтаря. Відкриваю застібку і отримую доступ до акумуляторної батареї. Використовується акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Він має ємність тисяча двісті міліампер годин. Вказана дата виготовлення двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В ліхтарі використовується два потужних COB-світлодіоди. З правого боку знаходиться кнопка увімкнення та перемикання режимів. З лівого боку кнопка для увімкнення сенсорного режиму. По центру порт Type-C для зарядки. Над ним індикатор заряду акумулятора. Зліва датчик руху. Порт для зарядки прикритий заглушкою, яка запобігає попаданню води. Тестую звичайний режим. Натискаю на кнопку живлення. Яскравий режим, менш яскравий, червоне світло і режим стробоскопа. Вмикаю режим датчика руху. Тепер достатньо провести рукою над ліхтарем. Тепер аналогічно, але для менш яскравого режиму. Знову натискаю на кнопку. Тепер можна керувати рухами в режимі червоного світла. І останній режим – стробоскоп. Вимикаю ліхтар. Кріплення на голову одягається досить легко. Його достатньо завести у спеціальні пази. За потреби можна відрегулювати діаметр. Пробую заряджати ліхтар. На жаль, зарядка не відбувається. Тестер показує, що споживання струму нема. Плата заряду, на жаль, не працює. Для прикладу, беру аналогічний ліхтар, але без датчика руху, і ставлю на зарядку. Індикатор повідомляє, що розпочався процес заряду. Ліхтар я повністю розрядив, тепер заміряю напругу акумулятора. Вона становить дві цілих сімдесят дев'ять сотих вольта. Робимо висновок, що на розряд плата працює правильно. Виконую зарядку акумулятора і перевірю його на ємність. Акумулятор зарядився. При цьому було передано тисячу двісті сімдесят дві міліампер години. Буду розряджати струмом триста міліампер до напруги два з половиною вольти. Запускаю тест.
Можна спостерігати, що з акумулятора знімається триста міліампер. Тест завершений. Акумулятор розряджений до двох з половиною вольт. Тест тривав чотири години п'ять хвилин і сім секунд. Акумулятор віддав тисячу двісті двадцять п'ять міліампер годин. Було передано чотири цілих сім десятих ватт години. Ось так ліхтар світить на дворі. Самий яскравий режим білого світла, менш яскравий, червоне світло, стробоскоп. А ось так у приміщенні. Самий яскравий режим, менш яскравий режим, червоне світло і стробоскоп. Проведу тест на тривалість світіння у самому яскравому режимі. Пройшла одна година і п'ятдесят дві хвилини. Акумулятор майже розрядився. Температура ліхтарика в межах тридцяти-тридцяти п'яти градусів Цельсія. На початку світіння температура доходила майже до сорока градусів. Але через певний час плата керування знизила яскравість. Схоже, що спрацьовує захист від перегріву. Пройшло дві години, яскравість ліхтаря сильно впала, тому можна завершувати тест. Робимо висновок, що приблизно півтори години в самому яскравому режимі ліхтар буде працювати. Далі яскравість буде поступово зменшуватись. Для збільшення тривалості світіння потрібно купити якісний ємний акумулятор, наприклад, на три з половиною ампери. В такому разі тривалість яскравого світіння може бути збільшена до чотирьох і більше годин. Великий плюс у тому, що працює окремо звичайний режим, а також режим, який реагує на рух. Світить яскраво, працює достатньо довго, ємність акумулятора повністю відповідає заявленій. Тому рекомендую.